Що я хотів зробити? Значить, професійний сезон Dota два. Що була за новина, якщо хтось пропустив? Я просто хотів це і для Ютуба записати, тому я просто оцю частину ми і наріжемо її ще на Ютуб. Просто я про це не встиг поговорити, а я хотів, коротше, для себе збагнути. І як я от, типу, бо, знаєте, деякі речі, я от що зрозумів під час психотерапії, що деякі речі потребують того, щоб їх проговорити вголос, і тоді для себе можна вирішити, типу, чи це буде клас, чи це не буде не клас. Так, професійний сезон Dota два, щоб відповісти на питання. Коротше, якщо дуже коротко, хто не в курсі, а всі вже в курсі, плюс-мінус, D P C Valve скасували, а не буде, е, я так розумію, D P C рейтингу, от, і змагальна дота просунулася, The International так само існуватиме, ми вже працюємо, і наступного року більш поговоримо, як працюватиме, працюватимуть запрошення на подію, тобто будуть запрошення. От, а, тобто Valve скасовує D P C сезон і роблять систему по запрошеннях, будуть якісь third-party туріки, всіх турнірних організаторів Valve попередила на саміті, який був в Саудівській Аравії нещодавно у них, от, тому будемо дивитися. От. Да, призовий режим з компендіумом, але до компендіума, блін, ну двадцять четвертого вересня нема призового, нема компендіума, нема е, цього, нема трусайту, коротше, нічого нема насправді. По, по кіберспортивний сезон просто от скасували D P C. От, скасували D P C. Дивіться, чат. Ми з вами робимо два стовпчики просто, нам більше і не треба. Правильно? Правильно. А тут у нас будуть переваги. Переваги сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири, недоліки сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Ми говоримо про Why You Say No More True Sight. Uh, True Sight. Це uh, відос, який Valve роблять, не, не No More. Що у нас буде крутого в новому сезоні? Uh, у нас буде uh, відсутність клятих ліг. Тому що ліги були клятими, я вважаю. Це прям реально важливо. Це, типу, ну, ліги були нецікавими. Була одна цікава ліга, це західноєвропейська, в якій це був сенс. Наприклад, Південноамериканська ліга, для чого вона була потрібна? Для того, щоб на в кожному сезоні вигравали Beastcoast і вигравали ЄГ, їхали на міжнародні змагання від Південної Америки, кінець. Всі інші просто там, ну, грали для того, щоб заробляти якісь гроші. От, і, е, ну, типу, о, ой, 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 привіт, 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 прийшов кіт. Ой, Зеробум, це для тебе, це для тебе, кіт прийшов. А, конкурентність, а, ну, типу, кількість міжнародних змагань, я думаю, їх буде більше. Міжнародних змагань — це плюс. Бо у нас було в цьому сезоні, останні декілька сезонів, було буквально... А, все, я отак от роблю. А, так, єдине, що треба зробити, ось так, можливо, зробимо, щоб вам нормально було видно. Так. А, кількість міжнародних змагань збільшиться, я думаю. Я, я можемо так написати навіть, збільшиться. Це плюс, це теж плюс. А, конкуренція між е, ТО теж збільшиться. Тобто ми ці міжнародні змагання, їх буде не просто більше. Я думаю, що е, Типу, можливо, не в сезоні двадцять три двадцять чотири, на, ну не в першій половині, але на дистанції всі будуть дуже багато це, типу, робити. От, це дійсно перевага. От, і це реально, і це реально гарно. От, я вважаю. А також я думаю, що ми побачимо а, більше цікавих а, турнірних форматів саме. Тобто це, це дійсно теж, я думаю, так. Що ТО таке? Турнірний організатор. А, давай так, турнірними організаторами збільшиться. Більше цікавих турнірних форматів. Буде? Буде. Я думаю, буде. А, що ще з переваг? Що ще з переваг ми можемо побачити в цьому плані? А, знову одинадцять турнірів і всі тіми заїбуться. Так це і непогано. Нехай, нехай команди, ну типу, нехай команди обирають турніри, на яких вони хочуть грати. Це нормальна тема. Зараз команди не обирають. Зараз командам кажуть, чуваки, буде Dream League? І всі такі, а, ну ок, ну хоч щось є, дякуємо. От. Я думаю, що е, умови для тір один команд і е, покращаться, і з цього витікає е, наступний пункт, який звучить як е, умови для заходу організацій покращаться. Це не значить, що організації будуть заходити, це не значить так, але вони можуть подумати над цим. Ну, тому що зараз тобі треба було купити слот, сидіти в цій лізі. Ця ліга, ну, наскільки там от вона рекламується, невідомо. А так, ви, команда відібралася через якусь квалу, да, там, умовно, о, якийсь no-name stack там, типу, відібрався, ви підписали, ось у вас є там уже умовні якісь там, не знаю, Complexity захочуть, підпишуть, наприклад. Ну, як раніше було. Це дійсно прикольно, це, ну, це точно непогано для деяких регіонів, я вважаю. О, це теж круто. Е, більше можливостей е, для решафлів. Я вважаю, що е, та система, яка була зараз, вона зовсім не заохочувала ніякі решафли. Команди сиділи в своїх складах і прям гнили. Більшість команд від цього не виграє, я вважаю. Так, можливо, це буде і мінусом. Можливо, це буде і мінусом. Це, це просто, це плюс. Це плюс, але, е, ну, типу, гнучкість і свобода – це гарно. Але той факт, як це гнучкість і свобода буде обертатися, більше контенту, буде більше контенту? Я думаю, що дійсно буде. Більше контенту, більше міжнародного контенту з командами. Тому що, е, тому що е, контент на міжнародних змаганнях ді... Ой, так, е, це, це дійсно прикольно. Більше не буде одного сильного регіону. В цьому я не впевнений. В цьому я абсолютно не впевнений. Тому що є ймовірність, що у тебе буде, якщо зараз у тебе Європа просто вигравала всі міжнародні змагання, то, можливо, вона буде вигравати так само всі міжнародні змагання, просто на tier два туріки будуть приїжджати tier два європейські команди, які все ще будуть краще, ніж tier один команди інших регіонів. Тому що, що ми бачимо? Ми бачимо, як умовно, умовно, зараз от просто подивіться, да? У нас tier два команда Західної Європи O G, ось тут, Вони обіграли Панд, потім обіграли tier один європейську команду там. Е, коротше, умовно, от у тебе є O G, у тебе є Entity, це tier два європейські команди, це не tier один, це не tier один точно. А вони виявляються кращими там за умовних Evil Geniuses, за умовних Talon Esports, і це не випадковість, таке відбувається на багатьох турнірах в цьому сезоні. От, а, тепер про недоліки можемо поговорити. Недоліки сезону. Це е, удар по tier два сцені. Це факт, я думаю, це факт. А, тому що а, дійсно D P C допомагало багатьом tier два командам. Наприклад, е, ну, це і удар. А, і О, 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 О. Менше три два два, я думаю. Загалом це дійсно стимулює команди. Коли у тебе є система, в якій можна багато заробляти грошей без три два два, навіщо тобі три два два? Правильно? Ну, це, мені здається, це нормальний point, тому що і у Valve, типу, вони про це говорили, що більше три два два? Не думаю так. Диви, дивіться, в чому ідея? От, наприклад, Dream League. Різниця між місцями суттєва. Ну, наприклад, там на цьому турнірі дев'яте-десяте місце займати впадло, бо вже третє в чотири рази більше. Ну, тобто, тобі хочеться зайти в призи тут, бо призовий за четверте місце вже сто тисяч. Зрозуміло, що не кожен турнір буде мати призовий в лям доларів, але при цьому, от давайте побачимо, O G, наприклад, да? От вони грали в D P C. Е, так, е, де там D P C, Western Qualifier, зараз. От, D P C. Яка мотивація нам тут? Яка різниця, що ми займаємо і не їдемо, наприклад, на мейджор, ну, ще і західноєвропейське ще більш-менш, а от у нас є, наприклад, там South і North America. От South America, у тебе дві команди їдуть на мажор, а всі інші не отримують D P C очок достатніх, щоб відібратися на інт. Отут різниця між третім і шостим місцем три тисячі доларів. три тисячі доларів на команду – це за сезон дуже небагато. І це стимулює команди е, обирати легкі шляхи. Тому я думаю, насправді, що це зменшить кількість от такого три два два, якого не можна контролювати. Спробує команда три два два шнути на міжнародному турнірі, до цього буде набагато більша увага. Тому я думаю, на, навіть просто от на лані, там на міжнародному турнірі, ну це важче приховати, коротше, під контролем там обсерверів і так далі. В неділю ніколи так рано не прокидався, тільки заради стріму. Я теж, мужик, я теж, абсолютно така сама історія. Люди три два два не тому, що мало грошей на туріках, тому що вони не можуть нічого перемогти. Не, не, е, люди три два два по дуже різних причинах, я вважаю. Тобто, одного якогось там, однієї причини, комусь хочеться легких грошей, у когось немає вибору, хтось, типу, не знаю, хтось вважає, що він так більше заробить і так далі. Е, удар по tier два сцені. Далі, е, відсутність стабільної турнірної практики для, е, для всіх, тому що насправді в системі, де у тебе є міжнародні турніри, це, ну, конкуренція, але всі будуть намагатися запросити оці команди, оці команди будуть намагатися всі запросити. Ніхто не буде намагатися запросити там Балрогів, Thunder Awaken, Team Magma і так далі. Оці команди всіх будуть цікавити. От, тому е, стабільна турнірна практика буде зменшуватися, тому що ти не можеш бути bait і просто грати три дивізіони Північної Америки, тобі треба буде вигравати більше для того, щоб змагатися. І оце, можливо, удар.
Буде також, я думаю, що непрозорість, е, непрозорість е, відбору на інт, на The International. Якщо це будуть інвайти, то це все одно обговорення там, да? От, наприклад, якщо говорити по інвайтах в цьому сезоні, ну, припустимо, давайте зараз відкриємо, от The International дві тисячі двадцять три, у нас тут D P C рейтинг, та, наприклад, там умовно. От а, кого скоріше є сенс запросити з урахуванням того, як виглядала кінцівка сезону? T S M чи, наприклад, Aster, чи, наприклад, Quest? Ну, не знаю, T S M не виглядають так привабливо. Навіть умовні O G виглядають цікавіше, бо вони щось показували на міжнародних змаганнях, там кудись їздили і так далі. От. А, тому, типу, це, ну, здається, мені може бути, от, типу, між оцими командами і оцими командами будуть питання, а хто більше заслуговує, Aster чи Beastcoast? Та фіг знає, ну Beastcoast ніби, от що Beastcoast зробили? Вони насправді в цьому сезоні нічого, Beastcoast? Раз турнір нуль, раз, а, тільки, тільки вони на цьому, на Балі вони зробили триста, і цього їм вистачило, щоб поїхати на інт, навіть без цього було б, а, слухайте, без цього сімсот сорок вони все одно відібралися. Ну, коротше, факт в тому, що ці ліги просували хоча б одну команду від регіона, але це, можливо, і недолік, що, типу, е, менше е, міжнародного представництва, регіонального представництва на е, турнірах і інті. Це може таке бути, тому що, ну, типу, навіщо мені кликати, навіщо, от Beastcoast вже поїхали на якийсь турік і Е Г, у нас є інший турік в іншій частині світу, у нас не буде там Південної Америки, а зараз кожен регіон був на кожному турнірі. Я потрапив на найгірший матч O G, це факт, але, ну, типу, команда мертва весь сезон. Команда мертва весь сезон, питання не в цьому. Далі, що ще? Дуже багато буде, я думаю, турнірів, е, е, можливо, можливо, е, типу, монополія від е, E S L, багато, і це навіть можна е, окремо, можливо, не, не можливо, а багато ймовірно, велика кількість е, турнірів від е, е, у Вірменії, Казахстані, отак от напишу. Можна буде не кликати російські команди? Ніхто не буде цього робити. Всі будуть кликати. Всі будуть кликати російські команди. Не буде зараз тур... Якщо E S L кличе російські команди, от, а, ну, то я не бачу всесвіту, в якому хто їх не покличе. Китайці, південноамериканці. Південноамериканці їздять на російські турніри в Росію. Китайці їздять на Росію, на російські турніри в Росію. Деякі турніри можна буде проводити взагалі в Росії, і, типу, ну, це, це буде ультразашкварні історії, і я думаю, що для багатьох українських дотерів це буде суттєвим мінусом. Але при цьому, при цьому, це теж важливо, більше а, регіональних ланів. Оце плюс. Це реально плюс. От. Тому що, ну дійсно, умовно зараз у тебе може бути таке, коли востаннє був лан в, в Північній Америці взагалі якийсь. Хтось пам'ятає, коли от можна відкрити зараз Tournaments, відкриємо е, Tier один, да? Ну, була Ліма, а так останній був Арлінгтон в дві тисячі двадцять другому, наприклад, да? В Китаї не було турнірів взагалі дуже давно вже. Коли був останній турнір якийсь в Китаї? Мені здається, до ковіда, да? В Китаї взагалі жодного міжнародного лану не провели. Останній в Китаї лан був, я не знаю, в дев'ятнадцятому році Ченду. Жесть! Ну, уявляєте? Останній турнір в Китаї був чотири роки тому. От через, через два місяці буде як чотири роки, як в Китаї не було ланів. Зрозуміло, ковід, все таке, але ну блін, що в Китаї не роблять типу туріки? Я не вірю, що будуть турніри в Росії. Ну, я думаю, що будуть турніри в Росії. Я думаю, що в Росії сто відсотків будуть турніри. Ну, в Азії нормально, насправді. В Азії був Інт в Сінгапурі, був, був Балі Мейджор. Ну, це ж все Азія, все ж таки в якомусь сенсі, так? О, був Сінгапурський мажор. Ні, в кожного сезону в Азії щось проходить. От Південно-Східна Азія не сильно обділена, насправді. От, планувався Сінгапур Мейджор, там, типу, в дві тисячі двадцятому, в дев'ятнадцятому було тут що, е, здається, був... Е, Uh, от був Invitational в Сінгапурі, був Куала-Лумпур Мейджор вісімнадцять. Коротше, кожного року в Південно-Східній Азії щось то є. І планується Куала-Лумпур, от бачите, E S L один Куала-Лумпур. До речі, інвайтів взагалі ще не було, да? Взагалі жодного. Окей, ну тут після інта, можливо, ще. От, тому здається, що ну, це дійсно з мінусів. Ой, так, це ми закриваємо. Так. М-м, що ще, чат? Це просто удар по tier два сцені. Він, це глобальний термін, і він дійсно такий, да? Але, можливо, все ж таки, це е, погано, погано для, е, там, типу, шістнадцяти-сімнадцятирічних Dead Inside, тому що все ж таки те, що зараз ти можеш пограти там один-два роки в, tier, ну, в другому дивізіоні і так далі, типу, а потім кудись прострибнути в high-tier дивізіон, це важливо. Тому я думаю, що, що такий формат, ти можеш швидко відібратися через якусь квалу та поїхати одразу на лан, але це історія така. Менше матчів, менше переглядів доти? М, не думаю так. Я так не думаю. Я думаю, що навпаки, для переглядів, для а, онлайну, пікового онлайну це, це плюс. Я думаю, я думаю, що... А от для серед... Ну, типу, а е, кількість матчів на тижні, вона зменшиться. Тобто для тих, хто заходив і дивився, зменшиться. А, для тих, хто заходив і дивився доту там п'ять днів на тиждень, їм тепер, можливо, доти буде менше. Ну, мені здається, так. Реально бувало забагато доти. Погоджуюсь, але це і, ну, ну, десь приблизно так. Десь приблизно так.
І здається, що при цьому, ну, до системи КСу за один рік прийти неможливо. Тому, типу, е, ну, перехідний період може бути багато глек-моментів. Ну, типу, там, якісь лайнові лани, не заплатять призові за якийсь турнір. От така от вся історія. Зараз у тебе що? Туріки від E S L і мажори. Ну, з мажорів гроші заплатять, якщо, типу, ну, були історії, що навіть з мейджорів, з якогось там, типу, південно-східноазіатського, відміна D P C, не смерть tier три чотири доти, потрібно робити якийсь аналог ліг StarLadder, які були. А, це смерть tier три, да, це, ну, це не смерть, але це погано з одного боку. З іншого боку, я ж кажу, от наскільки можна вважати, от дивись, ну ти от сидиш, давай візьмемо там South America, чи навіть, щоб простіше було. От є у нас другий дивізіон. Ну от сидять тут ці люди, ну от хто тут, типу, я не знаю, хто тут отримує для себе можливість там колись якось на цьому заробити, щоб пограти. Ну, ти заробляєш на цьому там от за перші там, от ти топ п'ять команда другого, другого дивізіону, ти за сезон заробляєш десять тисяч. За наступний сезон буде решафл, не факт, що заробиш. Коротше, це такі гроші насправді, що я не впевнений, наскільки вони... Але, можливо, саме, типу, е- все ж таки D P C приносило якісь гроші командам, відсутність грошей, відсутність е- стабільного прибутку для неус- неуспішних колективів. Це, типу, в мінуси записати можна, а можна і в плюси, але я вважаю, що з точки зору екосистеми саме, це буде скоріше мінусом. Коротше, мінусів і плюсів приблизно однаково, плюс-мінус, якщо так от дивитися, да, типу, і те, частина з цих мінусів, вони суб'єктивні. Ну, типу, що, е, якщо, я, я думаю, що умовні команди не будуть сильно розстроєні тим фактом, що буде три BetBoom Дачі, на які можна приїхати і зачилити замість саміту. Ну, для команд, типу, чим це погано? Це для нас погано, що росіяни будуть збільшувати свій інформаційний вплив, там, типу, привозити команди, показувати, от дивіться, на російських турнірах грають, типу, міжнародні колективи, як круто і так далі. Але, ну, для команд це плюс. О, а тепер, а тепер, зараз. А чого російською? А чого російською? Google? Добре, вставить столбець справа. Тепер ми нараховуємо за це П Т С від нуля до десяти по важливості. І тут П Т С. А далі порахуємо суму П Т Сів плюсів і суму П Т Сів мінусів. Отак от, чат. Відсутність клятих ліг по П Т Сам десять. Я радий цьому. Кількість міжнародних змагань збільшиться. Це майже відомий факт, це гарно, і це я оцінюю, типу, ну, на вісім важливість. Конкуренція між турнірними організаторами збільшиться. Це неважливий насправді фактор, тому що і зараз турніри були, сказати, що вони гарантовано прям, типу, покращать все і буде у нас суперкруті формати і так далі, це не факт. шість. Більше цікавих турнірних форматів.
Не факт. п'ять. Умови для tier один команд покращаться. Далеко не факт, тому що насправді, ну, е, насправді всі зміни D P C, які були будь-коли, тільки погіршували стан tier один команд. Тому що раніше tier один команди заробляли за сезон дуже багато. От, наприклад, навіть давайте візьмемо. Чи вдалий у Liquid сезон? Я думаю, що дуже вдалий у Liquid зараз сезон, правильно? Ну так, об'єктивно, якщо подивитися. Бо вони на кожному турнірі заходять в топ два, там заробляють грошей. Давайте подивимося. Отут вони заробили за сезон. А, блін, а як нам подивитися ачівки не тільки на Ріяді? Скільки вони заробили за цей сезон грошей? Ну, наприклад, да? А, там, а, давайте рахувати в сотнях дві тисячі п'ятсот плюс сто плюс а, одна. Ні, плюс. Блін, так складно буде порахувати. А, дві шістсот, дві сімсот, два, два, дві дев'ятсот, три лями. Три лями вони зробили. Це при умові, що вони виходили в фінал кожного важливого турніру в цьому сезоні. Три лями вони заробили. А до цього умовний Liquid могли просто, от у них був якийсь сезон, де вони тут, бачите, ну і, і Інт набагато більше приносив. Я про те, що у них був сезон, коли був там супермейджор за шістсот. От бачите, оцей був сезон вісімнадцятого року. Коли дивишся, і насправді, якщо прибрати фактор е, Ріяду, на якому далеко не всі заробили, то тут призових більше за сезон виходило, набагато. Набаг... От якщо прибирати фактор Ріяда, тут набагато більше грошей. Супермейджор там великий, мейджори більше давали і так далі. От, хоча цей сезон теж був дуже крутий, тут факт. Так, умови для tier один команд покращаться, не впевнений. Умови для заходу організацій. Що значить умови? А, для заходу організацій покращаться. Це для мене важливий фактор, шість. Можливостей для решафлів теж шість. Міжнародного контенту з командами далеко не факт, менше три два два далеко не факт, більше регіональних ланів це круто вісім, онлайн, піковий онлайн сім. Чому воно не порахувало? п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять один, тридцять сім, сорок один, сорок шість, п'ятдесят два, шістдесят, сімдесят. сімдесят поінтів. сімдесят поінтів порахували. Тут удар по tier два сцені десять з десяти, дуже серйозний. Відсутність стабільної турнірної практики вісім. Непрозорість відбору на The International. Не дуже важливо, всі tier один команди все одно потраплять. Регіональне представництво на турнірах E N T. Менше його буде, шість. Монополія від E S L сім. Ну хоча, блін, монополія від E S L це непогано насправді. Оце десять, блін. Погано для шістнадцяти-сімнадцятирічних Dead Inside шість. Матчі на тиждень зменшаться, це взагалі не дуже велика проблема. Перехідний період буде багато проблем, я думаю, це високо оцінюємо. Відсутність стабільного прибутку для неуспішних колективів – це погано, тому що буде менше грошей. п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок, сорок шість, п'ятдесят два, шістдесят, сімдесят. сімдесят. Висновок! Висновок. Висновок який? Що у нас ситуація абсолютно незрозуміла і непередбачувана. Може як покращитися, так і погіршитися нова система D P C.
Я порахував і розрахував все за допомогою найкращих давньоукрських математиків, аналітиків і статистиків. Давайте дивитися One Piece. Ось такий у мене висновок, друзі. сімдесят на сімдесят. Це глекова математика. Це глекова математика.